Це у нас такий холодильник, тут вакцина вся.
А ще спеціальна холодильна камера для льоду та дотримання температурних показників. Так зберігають вакцини в одному з пунктів щеплення, показує медична сестра Тетяна Євлаш. Деякі вакцини вже приготували до використання.
Я з холодильника утром витягую і цілий день вона в мене тут стоїть, в сумці холодильнику. Щоб для зручності, коли пацієнт приходить, щоб не відкривати постійно холодильник.
З 9 до 16 працює в кабінеті щеплень від початку вакцинальної кампанії у 2021-му, каже жінка.
Коли починали робити вакцинацію, то за день тоді було, мабуть, 100-140 чоловік. А зараз 7 чоловік, буває, що і взагалі немає. Ну, коли як.
Цьогоріч за 3 місяці щепили 194 особи, тоді як минулого року за такий же період понад 3,5 тисячі, говорить сімейний лікар Анатолій Скрипківський. Та нині пацієнтів майже немає.
Буває, що декілька людей на тиждень, буває там 10-20. Зниження почалося, ну можна так явно відмітити, що десь після бустерної вакцинації, як почалася війна, люди взагалі, ну, напевно, їм не до цього. І, ну, на жаль, немає зараз такого ажіотажу, як був раніше по вакцинації.
У черзі до лікаря зі скаргами на високий тиск черкащанка Любов Пипка. Каже, робила два щеплення від ковіду у 2021 році.
Можливо, і буду робити бустерну, ось трошки пізніше. Трошки організм вітамінів набереться і буду робити.
Я щеплявся два рази цим коронаваком. Бустерну я ще поки не приймав.
Захворюваність на COVID-19 з кожним тижнем зростає, говорить головний санітарний лікар області Володимир Папач. Тому щеплення – основний дієвий засіб захисту.
За останній тиждень захворіло 864 особи. Для порівняння це у 6,5 разів більше, ніж за перший тиждень поточного року. З початку року у нас рівень охоплення щепленнями, кількість щеплених осіб зменшилась майже удвічі. А якщо порівнювати із минулим роком, то ця кількість десь у 7,5 разів зменшилась.
За 3 години нашого очікування у пункті вакцинації пацієнтів так і не з'явилося. Тетяна Зозуля, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.